Друзі, ну плітка пліткою, ну така покльовка. Хух! Така покльовка. Що це? З русла. Ля, ля. Пікер відпрацьовує. От та покльовка. Ах. І от ти знаєш, відчуваєш, от стих вітер і пішла рибалка, пішла риболовля. Оце покльовка. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Сьогодні ми проводимо класичну фідерну сесію на класичному водосховищі, яких багато в нашій чудовій країні. Ну що ж, у нас чудова погода. Потрішки починають прокидатись наші водосховища. Водичка ще, ну, звісно, трішки прохолодна, так приблизно 12, може 13 градусів. Також сьогодні тестуємо нову принаду, це велика риба халва. Я півпакунка замішав, ну, але про це пізніше буде більш докладніше, про це ми побалакаємо. Ну що ж, ми рибалимо по-простому, айда з нами на риболовлю. Друзі, в кожному водосховищі майже повинна бути така риба, як пліточка, особливо по весні. Звичайно, ще можуть бути такі часи, що така гарна рибка, як там карась, підлящик або якась інша ще не харчується, не дає покльовки. Зараз я йому дам, бо він від мене не відчіпиться. На, це ж треба борг віддати. Але плітка, вона просинається раніше за всіх. І ви майже завжди зможете кайфанути цій сріблястій красуні. От зараз діляночка розгодовується, у нас пішли перші клювання.
Ну і ось перший трофей йде до господаря цього мостка. Хай він під'їсть та йде вже на сонечко відігріватися. Гля, що воно. А це весняні риболовлі. Прикольно. Лю. Ну, а вже ж кайфово ловити, да? Ох ти ж і заїдаєш, ох ти ж і заїдаєш. Рижий, слушай, ти мене вже заманав, чесно. Скільки в тебе влазить? Давай я... Ти трішки відпочинеш, я тебе пізніше ще дам рибки. Ну, класний розмір, класний розмір. Зараз по черзі роблю закиди під очерет. Та більш туди на руслову частину. Там з руслової частини відгукнулася нас плітка непогана. А під очеретом ще тиша, нема покльовок. Я ось собі думаю, зараз ще може півгодинки. Та спробую, може, розверну кресло до русла та подубасити плотви. Тим паче, ну, вона гарного розміру. А під очерет ми ще перевіримо, коли вийде сонце, може так от погріється там, то може там зашорхається якийсь карась. Ну, давайте ще півгодинки чекаємо. Та й може надубасимо плотви. Друзі, ну плітка пліткою, ну така покльовка. Хух! Така покльовка. Що це? З русла. Ля, ля. Пікер відпрацьовує. Підлящичок рідний. Халва працює, халва велика риба. Оце я його зовсім не очікував. Ну, якби і раненько для нього ще, розумієш? Що вода холодна. Але ж є. Ля, який красень. Ай-яй-яй. Ай, який красень. Фух, ну дякую тобі. Слухай, ну так ти мене порадував.
Ай, які. А знаєш що? 5 чи 6 мотильків. Так, екстрактор. Губи міцні. А така. Гарна рибка. Плітка, плітка, годували, годували, розгодували підлящика. Ну, продовжуємо. Друзі, ну проклюнувся підлящик знов. Повернулась пліточка. Така, до речі, маленька чомусь. Ну ось так рибка проходить. Хам-хам. Якась зупинилась, поїла принади. Довго не затримується. Ну, до речі, спробую на храбачка невеличкого. Довго не затримується. Пішла далі. Все ж таки весна, все ж таки її інстинкти зовуть до нерестових зон. Тому, ну, поки що так, от, знаєте, трішки важко якусь робити системну риболовлю. Але, ну, в чому весняна риболовля кайфова? В тому, що ти от зовсім не знаєш, що в тебе може бути сьогодні, а що в тебе може бути завтра. От, наприклад, тому ж карасю або підлящику потрібно, щоб на пів градуса піднялась температура води і все. Він починає клювати, починає рискати, шукати їжу. Тому ось так от все швидко-швидко змінюються події. Чим вона і приваблює мене, ось така риболовля. От та покльовка! Ах. І от ти знаєш, відчуваєш, от стих вітер і пішла рибалка, пішла риболовля. Оце покльовка. Як вудлище працює. Я не можу підняти цю рибину. Так, не треба підпирсити. Ух ти ж.
Глянь, який окушарик, глянь, яка жаба, глянь. <laughs> Ти диви, яка рибина, блін. От це да. Я, ну ти бачиш? Оце весна, друзі. Оце весна. Глянь, який, глянь, худющий, глянь. Після нереста, да? Ось так виглядає риба після нереста. Глянь, який. Всі сили віддав. Одна паща в нього залишилась <laughs> після нереста, глянь. Кулак влізе. Ю-маю, оце риболовля. А ну. Так. Ой-ой-ой, друже. Та, звісно, з такою пащею. Достав. Ти диви. Худющий бідолага. Давай поплавай тут трохи. Я ще на тебе подивлюся. Ух, клас. Друзі, відпущу цю мамулю. Вона всі сили віддала на нерест. Віддала багато ікри. Така вона. Біжи, мала. Трішки перестали йти покльовки. <laughs> Ну, звісно, таку морду піймати. Там зайшов окунець на діляночку похарчуватись та, мабуть, розігнав нашу рибку. Ну нічого, зараз ще дав дві годівниці. Буду постійно підгодовувати та повертати рибу. Ще хочу підловити підлящиків. Тому годую жирно, годую. Додаю навіть пелець у принаду. Ну так, в мене мотиль, храбак, опариш, все як треба. І ми продовжуємо. Знімаю. Загнуло отак і тримало. Ух, ох, ох. Я тобі відверто скажу, я не сподіваюся. <laughs> Якщо це знову окунець, ну, схоже на карася. Хоча толкає як підлящик. Так, знаєте, підлящик грамів на 300-400. Штовхає. Ну, мабуть, це він і є.
Не бачу поки що. Підлящ, глянь, який гарний. От принада халва, ти розумієш? Ну от в неї, ну от натуральний такий аромат халви, такий, навіть з пломбіром. І я от точно знаю, що от таким от лящичкам вона подобається. Ну, така рибиночка. Риба вже повним ходом клює на храбака. Але ця рибка в нас... Та що ж таке, ну, ти бачиш, які губи в нього. Ну, надо ж. Але ця риба у нас на мотиля. Все ж таки мотиль наше все. Так, у нас покльовочка. Знаєш, здається, непогана така плітка. А ні, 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 ні. Це щось, якийсь прикол. Ти хто? Так. Такі борзі підлящики. От невеличкі, а наскільки борзий. Отак. Отак, друзі. Мужики в очереті ловлять карасів, але сьогодні у нас інша мета. Сьогодні ми цілеспрямовано на підлящика з руслової частини водосховища. Нашли ракушнячок, полосочку таку ракушнячка. Ну, годуємо покльовки, ну, трішки за менший того, але цікава і покльовка цікава. Продовжуємо. Карася ловлять усі. Ну, геть усі. І всюди. А от підлящик він починає трішки-трішки пізніше. І от саме цікаво його вполювати. Тому що, ну, на карася це вже інша історія. Він вже трішки, може, ну, якби і набрид, да? А от цікаво піймати те, що не всі ловлять, а таке щось, те, що зараз ще перебуває, ну, скажімо так, не в активному своїй фазі жору.
Так, він дає не часті покльовки, але кожна рибка приносить задоволення, тому що ну, це вона дуже бажана, розумієте. Тому ось така стратегія у мене на сьогодні. Ну, поки вона спрацьовує. Покльовок небагато, але поки вона працює. До речі, змінив гачок. Зараз покажу. А саме Grand Feeder змінив 14 розмір на 12 тільки завдяки тому, щоб більший пучок мотиля на нього чіпляти, тобто так там десь 5-6 мотиліків та маленьку піночку. 14 більш він тендитний такий, я перейшов на 12 розмір. Важливо його якби не дуже швидко, але впевнено стягнути з ділянки лову, щоб він там не розпугав своїх друзяк. Ну а потім м'ягенько отак от довести. Все, в нас пішла система. Я гадаю, що ось ця принада халва буде у мене саме по лящу працювати в цьому році. Зазвичай на карася, як же ж вона називається, макуха?
Мабуть,
Макуха, так. Карась макуха, карась макуха. А на ляща от це саме халва.
любить солоденьке.
Да, воно солодне, воно таке бісквіт, якась карамель така. Підлящик завжди любив таке все солоденьке. Ну, гачок так чіпляється, що... Ну, такий. Пів кіла є. Сьогодні, як завжди, кайфує зі своїм пікірочком легендою 10-футовою. Ну, мені більше і не потрібно зараз, у мене відстань 28 метрів. Тому, ну, вся рибка з подвійним задоволенням виважується. Ось так.
До речі, не дарма принада має назву «Велика риба халва». Подивіться, скільки тут крупних таких доволі частиць. Я ж бачу кукурудзу. Ну, от цей чорний пелець це вже я додавав. Це у мене крильовий пелець 2-мм я додавав ще на крупнішу рибу. Ну, до речі, у мене там ну, з самого початку, мабуть, 2 або 3 там пліточки було, а потім все. Потім тільки класна риба клювала. Ну, ось така вона жовтого кольору. Ну, для того, щоб саме на велику рибу вона була орієнтована. Будемо продовжувати тестувати, вона мені дуже сподобалась. Дивіться, які ще частини є. Ну, до речі, вони м'ягенькими стають, розпадаються, от коли вже замішав принаду після додавання води. Ну, буду продовжувати з нею працювати. Дуже сподобалось. Друзі, на жаль, нам час закінчувати нашу сьогоднішню риболовлю. Сьогодні за мету ставив протестувати нову принаду. Велика риба халва, це Flagman Pro. Ну, що хочу сказати. Ну, по-перше, малої риби в мене сьогодні не було. Так, спочатку там 2-3 плотвички невеличких, ну, як завжди вони, знаєте, поперед всіх проклюнулись, а потім селекційно підійшов підлящик. Ще для його такого масового жору ще зарано. Але ось ці риби, які були, ну, вони, по-перше, не маленькі, вони всі класні, з класними покльовками та виважуваннями. І це дуже приємно, що, в принципі, те, що я задумав, воно спрацювало. Також, пам'ятаєте, був такий гарний віднерестившийся окунець. Принада солодка, принада дуже ароматна. Відчувається, що вона саме спрямована на лов крупної риби. Я думаю, що вона буде працювати як по лящу, по карасю і буде працювати по карпу. Якщо вам потрібно половити якусь таку пліточку, це не те. Для цього є інші принади. Ну, а половити підлящиків, коли всі навкруги ловлять карася, ну, це подвійне задоволення, тому що, ну, це селекційна ловля.
І вона спрацювала, мій задум на сьогодні, він спрацював. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви відкрили свій сезон по ловлі лящів, або, може, по якимось там іншим цікавим рибам. Не забувайте ставити нашому каналу Flagman - риболовля та туризм вподобайки. Всім пока, побачимось.